Тож, вітаю вас, шановне журі, Снопик Наталя, Запорізька область. Ну і мій погляд на це питання, яке є надано. Вважаю, що зарубіжна література може і повинна допомагати творити українську ідентичність, тому разом з учнями, і сама спочатку, потім з учнями, ми шукаємо цей код нації в рядках світової літератури. І якщо говорити взагалі про зарубіжну літературу, це, ну, звичайно, це не тільки можливість долучити наших дітей до світової спадщини, так, художньої спадщини. А і важливо те, що це можливість для осмислення своєї національної ідентичності. Тобто, хто я такий, звідкіля я, чим я пишаюся, що я можу показати світові, причому не заважаючи іншим, так, і існувати, процвітати, поважати інших, да, оця толерантність. І ще одна риса – це критичне мислення. Цього абсолютно не вистачає, на жаль, у багатьох наших учнів, особливо в час штучного інтелекту, коли легше зайти, подивитися, а потім переказати те, що прочитав. Так от, перед вчителем якраз і стоїть завдання разом з родиною почати формувати національну і громадську ідентичність як в родині, так на уроках і в вільному спілкуванні поза уроком. Питання, яке піднялося, почало підніматися активно на початку 90-х років, і серед імен, які можна назвати, це і Марко Павлишин, і Мирослав Шкандрій, і Віра Агеєва трішки пізніше, і Тамара Огундорова. З деякими я познайомилася, не можу сказати, що я прочитала, це буде наперед домашнє завдання, так скажемо, для мене. Але те, що я зрозуміла, читаючи, ну, переказ, давайте так, окремі якісь моменти у Агеєвої, то зрозуміла, що працюючи 35 років в школі, я багато чого не знаю, і мені також треба переформатуватися. Тим більш, що за ці 30 за гаком років воно багато що змінювалося в ставленні до літератури, до творів, до героїв, до вчителя, ну і для самої цієї теми. І недаремно, звичайно, закон України, який був прийнятий в 23-му році, який, ну, розставив по своїм місцям вже остаточно, і де вчитель може, і не тільки вчитель, а вже повністю, ну, зрозуміти, що є національна ідентичність, громадянська ідентичність, через які напрями вона формується, яким чином, хто є суб'єктом і тому подібне. Ну і, звичайно, національні цінності, які прописані в цьому документі, ну і які співзвучні з різними іншими документами, де також є і компетентність, наскрізні лінії і тому подібне. Тож, Микола Гоголь, постать, яка Як ми називаємо, легенда суперечлива, до якої в різні часи по-різному ставилися. І проходячи свій, да, власне етап вчителювання, починаючи, да, коли я викладала російську літературу, це і «Мертві душі», так, ну, «Ревізор» там був, «Майська ніч та утоплениця» була, твори. І те, як я, скажімо, тоді викладала і самого Гоголя, і те, його життя, і його творчість, воно, ну, я розумію прекрасно, що воно докорінно зміниться. Можливо, мені важче, ніж молодим моїм колегам, та, це усвідомити, тому що в мене є якась база, та, оця радянська база, яка іноді час від часу мені заважає. Тож Гоголь, про що, якщо говорити з дітьми, то про що говорити? Що їх вражає? В шостому класі, зараз, якщо говорити про програму, то Гоголя ми вивчаємо в шостому класі, це «Ніч перед Різдвом». І раніше в старій школі українській, хоча я не знаю, як це українська, ну ладно, «Ревізор», «Шинель», так, був ще портрет російський. В 9 класі Нушевської програми у Недоленка немає цього вже твору, не «Ревізора», ані «Шинелі». Ну, я думаю, що, може, це і зайве, може, треба було залишити, щоб дійсно проговорити, бо шостий клас і дев'ятий клас – це абсолютно різні діти, і по-різному треба говорити про Гоголя із тим контингентом. І так, да, ми говоримо про українську ідентичність Гоголя, його народження, його навчання, його твори, де є і народні сюжети, і побут козаків, і міфологічні обряди, і традиції християнські, і язичницькі. Але в той же час ми говоримо і про імперську перспективу. Тобто ми говоримо про подачу його в своїх творах України, Малоросії тоді, так, що це така якась екзотика. Як Саїд, да, в своїй роботі «Орієнталізм» говорив про Європу і про Схід, да, і це поняття екзотики, романтики. Оце дуже яскраво прослідує, особливо в перший, та, збор «Вечори на хуторі близ Диканьки», яким був дуже зачарований Пушкін і казав, що це поезія, це щось таке незвичайне. <clears throat> І, ну, це мета була Гоголя для того, щоб, ну, дійсно сподобатися тій публіці. Часткове знецінювання зображення української провінції як щось таке комічне, щось таке наївне, з одного боку. А якщо ми говоримо про послання, про читання цих творів, то ми розглядаємо Гоголя, про те, що він український автор, культурно присвоєний імперією, або про нього як про творця іншого образу України, сформованого для глядачів з Петербургу.
І в шостому класі, коли я розпочинала в цьому році, а один із хлопчиків, коли ми почитали, так він же ж російський письменник, навіщо ми його вивчаємо? Давайте подумаємо, чи російський він, чи український, чи російський письменник українського походження, давайте розберемося. Для цього нам і потрібно, вибачте, критичне мислення, щоб поставити ці крапки над «і». Митець, який не мав творити українською мовою, бо такої літературної мови не існувало, ну, звичайно, для Російської імперії. Працюючи з творами Гоголя, я зрозуміла, що і тут і переосмислення, і ці елементи слід використовувати і, звичайно, на базі творів. Гоголь українець, але пише російською для Петербурга. Тобто його позиція між рідною традицією та імперською культурою. Щось знайти серединку. Чи зміг він знайти цю серединку? Чи все ж таки він був незрозумілим? Іншування. Українські персонажі, сільські персонажі – це якісь такі екзотичні, якісь простуваті, іноді казкові, чарівні. Ну, така цікава постать, але не більш того. Далі, якщо наступний елемент цікавий, це популяризація культури. Тобто українські звичаї, мови, обряди, вони подані як матеріал, етнографічний матеріал, який, ну, більш для розваги читача, ніж така жива культура, уява про те, що, ну, що дійсно представляє український народ, українська національність, її особливість. Текст, да, написано українською мовою. Але коли я ще ми вчили російську мову, діти питали, а чого ж українська мова там час від часу з'являється, дівчата, парубки. Давайте подумаємо раз, чого ці слова, для чого автор використовує начебто в російському тексті, да, українські слова, описуючи Україну. І оця другорядність української мови в творах Гоголя. А Російська імперія – це центр, це освічений, це до чого треба тягнутися. А українська периферія, що вона? Сільська, наївна провінція, без якихось планів на життя, такими, ну, уявляли собі наші землі малоросійські.
І такою представляє Гоголь дуже часто в своїх творах Україну. Немає права на власну історичну перспективу, життя селян, козаків, дівчат, ну, поза політичним текстом. Така життя казка. Ну, якщо це ті елементи, на які слід звернути, вивчаючи ці твори, вчителю, ну і виходячи з цих елементів, то що ж можна, якими засобами, якими формами, якими прийомами реалізувати безпосередньо на уроці, працюючи з дітьми. Біографія, так? Не просто факти, де був, коли був, скільки там за кордоном перебував, там, що він писав, було їм написано, про що, а це ще й переосмислення тих даних, що знайдено і з допомогою вчителя, і самостійно, яким ми бачимо Гоголя з різних боків, з точки зору людини, письменника, митця, імперського автора. Звичайно, такі роботи з біографії, ну, для шостого класу я прекрасно розумію, що вона важкувата. А ось в дев'ятому це вже може бути цікаво і дійсно може бути реалізована. Гоголь, який він? Наш чужий в шостому класі, так який же він наш? То питання складне і для дорослого, тим більше для дітей. Тобто дібрати аргументи, які можуть допомогти зрозуміти його ідентичність, ідентичність Гоголя. Лист до Гоголя в шостому класі спробували ми написати, яким ви, діти, побачили Гоголя із того, що ви почули, зрозуміли від вчителя, із підручника, з інших джерел. Такий контакт з постаттю митця налагодити. І у цьому важливо, на мій погляд, навчити встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Що, да, привело до цього, що сталося. Да, от він поїхав в Петербург, то що? Він писав російською, то що, які наслідки? І в рамках того міста, де він жив, Петербург, Москва, і відповідно до того, до зміни ставлення до нього як до українського письменника, чи український він, чи не український письменник. Щодо тексту твору і роботи, важливо проговорити, мені здається, ну, працюючи з текстом і над сюжетними та моментами, і над текстовими моментами, і над емоційними. То українські герої, той Вакула Кузнець, чи або інші герої в «Ніч перед Різдвом», вони комічні або чарівні? Чи може вони героїчні? Як показує село? Казкове воно село чи реальне це село? Також цікаво помислити. Або Чи можна сказати, що автор намагається захистити свою культуру, чи просто її показує, ну, при меншому, так, такому меншовартості якогось, як казкову історію, щоб порозважати іншу публіку? Якщо говорити ще про інші види роботи, цікаво порівняти, як описує сам Гоголь те ж саме українське село, якщо ми говоримо «Ніч перед Різдвом», це «Вечори на хуторі близ Диканьки», з тим, що є в інших творах українських письменників. З якою метою? Щоб, ну, дати відповідь на запитання, хто і як змальовував український світ, чому так Гоголь представляє, чому інші автори представляють Україну по-іншому, що схоже, чим різниця цей опис. Якби Гоголь писав українською, що змінилось би? І тут йде мова і сам про зміст творів, і про, ну, саму постать Гоголя і його, ну, ставлення до нього. Шинель чи вишиванка? Цікавий проєкт, який ми в минулому році реалізовували, і воно дійсно шинель як уособлення, да, імперської закритості, да, що як меншовартна, да, людина, і шинель як, ну, як імперські, да, оці канони, і вишиванка, чим відрізняється? Там, да, і ідеологічно, да, не тільки, да, здорово, як вона відрізняється, а тут в першу чергу, що дає образ шинелі, образ вишиванки ну, для людини, що воно приховує, що воно, ну, розкриває, можемо так сказати.
5 хвилин.
Так, я вже закінчу, дякую. Ну і якщо говорити про Гоголя, то, на мій погляд, це, ну, це не російський письменник українського походження, як зазвичай, ну, традиційна така літературна форма. Ну, мені здається, що Гоголь, ну, йому не дозволили, ну, розкритися в повній мірі. Можливо, він і сам захотів, ну, бути частиною того, чого він би, ну, внутрішньо не хотів, завдяки своїй ідентичності. Тому, може, і мучився все своє життя і намагався знайти якісь відповіді і за кордоном, і в Єрусалимі в своєму житті. Ну, а це, вважаю, що робота з творчістю Гоголя, з його біографією, це такий ідеальний, на мій погляд, приклад, коли ми можемо проговорити ці моменти та питання і культурної колонізації, і внутрішньої драми письменника, ну і, звичайно, відчути, ну, свою власну національну ідентичність. У мене все.
Так.